Премилого, благословенного дня понеділка. Я би навіть хотів нині сказати світлого. Слухайте, такий файний час, що не можемо просто не брати Слово Боже і ним не ділитися. А понеділок – це у нас якраз Слово Боже. І хоча я вже говорив про цей уривок якогось разу, пам'ятаю, це з Ісуса Навина, перша глава, 8 вірш, але недавно я слухав навчання одного лектора, і він просто геніальну думку сказав, що там Ісус Навин, він після Мойсея починає бути очільником всього Ізраїля і очолювати військо Ізраїля. І Господь якби коронує його тут у цій главі і дає йому місію, і дає йому інструменти. Ну і слухайте, його чекає завоювання цілої Палестини, землі обіцяної, землі обіцяної. І що би ми очікували? Ми знаємо тепер, що таке війна. І ми очікуємо, що Господь йому зараз дасть купа мечів, шоломів, щитів, списів, там, якісь спеціальні посібники по стратегії, як бити такий народ, як бити такий народ, чим більше інформації. Ні. Господь йому що каже? Бери закон, книгу закону, тримайся його, і нехай ця книга не відходить від твоїх вуст. Тоді тобі у всьому щаститиме, і тоді все, що ти будеш робити, буде благословенне, тобто у всьому будеш мати успіх. Неймовірно. І це, ну, коли я з цього боку подивився, то аж роздратувало. Так, Боже, ти ж не розумієш, що таке війна? Ти не розумієш, що таке битва? Ти не розумієш, що таке боротьба фізична? То ти даєш слово, Слово Боже. І це для нас на сьогодні також є хороша підказка, що от перше, що ми маємо робити. Так, битися треба. Так, треба боронити. Так, треба і фізичну битву, якщо треба. Але пріоритет має бути в цьому. Каже Господь, якщо слово не буде відходити від твоїх вуст, тобто, якщо ти будеш працювати з словом, будеш його приймати до себе, якщо будеш дозволяти словові впливати на себе, тебе формувати, тоді ти будеш знати, як володіти мечем, щитом, як володіти списом, луком, як правильно бити, як правильно розраховувати стратегію проти ворога. Тобто Господь наголошує, пріоритет – це бути біля нього і слухати його, що він каже. Якщо ти не слухаєш, то пропадеш. Якщо ти не слухаєш, можеш мати добрий меч, добрий щит, можеш бути второй армією міра. Це не допоможе. Це не допоможе. Але допоможе слухати Бога і те, що Він говорить, як Він скеровує. Тому, товариство, мені також здається, я недавно собі щось подумав, котра з рубрик наших протягом тижня, там понеділок, вівторок, середа, четвер, діти нас вчать, котра з рубрик найважливіша або найбільш корисна, то, напевно, здається, все ж таки понеділок.
Тобто вчимося від Слова Божого, слухаємо Слово. Ну, бо власне, цей уривок якраз про це наголошує. Господь дає Ісусові Навинові не інструменти, не зброю, не стратегію, Він йому дає Слово Боже. Він йому дає, по суті, ну, найкращу стратегію, своє Слово, свою волю. Тому не нехтуємо Біблією, не нехтуємо Святим Письмом, не нехтуємо тим, на чому справді будемо твердо стояти, на що будемо твердо опиратися, і що нас виведе, ну, Господь сам обіцяє, воно нас виведе до доброго результату і буде нам щастити. Він буде нам щастити. Тому нехай цей тиждень буде під гаслом «Не кладім далеко Біблію». Близько, якомога ближче, для того, аби зачіпатися в неї, зашпортатися, перечепитися і взяти в руки і читати. Скільки ще і ще. Нехай це слово не відходить від твоїх вуст. Тоді я буду з тобою, каже Господь, і я тобі буду щастити. Гарного благословенного понеділка, чудового, натхненного і плідного тижня, проведеного від Слова Божого і Словом Божим. Майтеся файно. Мир вам!